Що привернуло твою увагу? Покажи. О, супер. Клас. Йдемо далі. Милі барашки. От мені вони сподобалися дуже. Які милі барашки, розверни на її. Бе. Супер. Ой, тут стільки всього є цікавого. Але на все в нас грошей не хватить. В нас вже ні на що не хватить. Ми просто так гуляємо. Дуже-дуже багато всього є. Зі скла ось такі от різні цікавинки. Ой, дуже гарно, дуже-дуже-дуже. Ну і таке подібне. А, ку-ку. <laughs> Ну все, йдемо.